Іноземні спецслужби легалізували інформаційні повідомлення про те, що найближчим часом в країнах Європи можуть відбутися терористичні акти за безпосередньої підтримки Росії. Я думаю, що спецслужби західних країн зробили крок на випередження. Значить, по якій причині? Особисто моя думка полягає в тому, що Росія вже давно розпочала Третю світову війну, і вона поставила ворогом номер один в один ряд Україну, Америку і Європейський Союз. По суті, це країни демократичного табору, демократичного спрямування. Тільки відносно України вона веде гарячу війну, де гинуть, на жаль, наші хлопці, а відносно Америки і відносно Європейського Союзу вона веде гібридну війну, і Росія це не скриває. Мало того, вони недавно, приблизно місяць-півтора назад, вони, ну не знаю, навмисно зробили чи не навмисно, але були витоки інформації із секретних документів відносно того, що Росія розробила цілий план гібридної війни, вони так і називаються, гібридна війна проти європейських країн і Америки. Ну, тобто це вже речі називаються своїми іменами. Це передбачається IT-війна, штучний інтелект, інформаційні різноманітні, скажімо, провокації, і ПСО, і таке інше. Тобто це не гаряча стадія, але це та сама війна. Та сама війна. Так от, я думаю, що в рамках цього генерального плану Росії об'явити війну всьому демократичному світу, вона, скоріше всього, своїми спецслужбами дійсно готовить такі провокації в країнах Західної Європи. Звичайно, це Росія не буде робити своїми руками. У неї оці терористичні проксі організації арабського, мусульманського світу. І, знаєте, як кажуть, чужими руками це все може бути зроблено. На жаль, ми маємо на це зважати, і світ має на це зважати, тому що треба, ну, якби речі називати своїми іменами. Світ має справу з, ну, скажімо так, авторитарним режимом, який на сьогоднішній день програє, який, напевно, має останні роки свого існування, який любими методами цепляється за своє виживання. І це, знаєте, як такі певні агонії. А коли є така ситуація, як зараз в Росії, то від неї можна очікувати все, що завгодно, в тому числі і провокації, і на завершення. Не секрет про те, що Путін глибоко аморальний, ну, не людина.
Ну, називаємо речі своїми іменами. Путін є нелюд. Нелюд. Для нього нічого святого не було і немає. І якщо він заради своєї політичної кар'єри робив страшні провокації всередині самої Росії, щоб прийти до влади, ну, є ж зараз уже підтвердження того, що ті підриви житлових будинків, які відбувалися в 90-х, 2000-х роках, це все було, скажімо, руки ФСБ в крові по наказу Путіна для того, щоб загострити ситуацію не на внутрішніх проблемах, а знайти зовнішнього ворога. Ну, зокрема, тоді вибрали Чечню, Інгушетію. Пам'ятаєте його ця така, вибачте, крилата садистська фраза, вислів, який облетів тоді весь світ, він сказав, вибачте, ну, приблизно звучало таким чином: ми їх будемо мочити по всіх туалетах. Це він тоді був прем'єр-міністром, який балотувався на президента. От ми з ким маємо справу. І я думаю, що світ на сьогоднішній день вже потихеньку прозріває і починає все більше і більше розуміти, з яким, ну, скажімо так, явищем Росія, і, зокрема Путін, він стикнувся. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Будь ласка, задавайте питання, ставте вподобайки, будемо спілкуватися. Наперед вдячний.